Я йде і все без коректур, і час летить, не стиша оголоп. Давно нема маркізи помпадур і ми живемо уже після потоку. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки небо, очі голубі. Цю землю завжди бачила в цвіті. Щоб ці ліси не вимирили як тут. щоб ці слова не вичихнули, як руду. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся про кого рядка, розрій не біся, ми не якрі, не бійся правди, хоч яка єрка, не бійся смуті, хоч ви не як. Ты не бійся душу шукать, бо в цьому схилеше то уже навіть.